Даю надію, даю надію, і знову в дію.
Доброго дня, меня зовут Мария Строева. Сегодня о том, как строится в Ukraine система государственных закупок, мы говорим с заместителем министра экономического развития и торговли Максимом Нефедовым.
Державні закупівлі в Україні – це майже синонім корупції. Я думаю, що кожен, хто хоч трохи там дивиться телевізор, читає пресу, він знає безліч випадків, коли закуповуються золоті унітази, платинові мерседеси і так далі, і тому подібне. І за нашими навіть дуже консервативними оцінками, щороку втрачається десь близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Це не менше двадцяти відсотків від всієї суми державних закупівель у країні. Зрозуміло, це величезні гроші, які вже є в бюджеті, які можна було б використати, ну, дещо продуктивні, продуктивніше. Так. Тому ми робимо реформу, яка базується на трьох головних китах, так би мовити. Перше з них – це збільшення прозорості, це те, власне, чого всі вимагають у боротьбі з корупцією. Друге – це залучення бізнесу до державних закупівель, оскільки можна мати найпрозоріші в світі закупівлі, але якщо там немає конкуренції, то ви все одно не купите нічого ні якісного, ні адекватного по ціні. Да. І третє – це професіоналізація закупівельників, тобто це навчання, оскільки в Україні закупівлі – це не професія, це не те, чому людина вчиться в університеті, отримує диплом, розуміє логістику, навики ведення переговорів, це щось на кшталт додаткового навантаження, ну як там каву робити, там на Новий рік поздоровляти колег і ще час від часу сидіти в, тен, в тендерній комісії. Да. Тому ці, від цих людей, які часто і закон то про державні закупівлі не, не читали, чогось вимагати особливого в цих умовах важко, навіть якщо вони справді, припустимо, бажають робити свою роботу чесно. І електронні закупівлі – це наша головна відповідь на ці три виклики. Тобто це інструмент, яким ми хочемо, ну, напевно, не, жоден інструмент не може вирішити все, але принаймні більшу частину із тих проблем, які є. І я, повторюючись, я б не казав, що це лише початок. В нас вже функціонують два пілоти електронних закупівель, вже є готовий продукт, так, так званий в ай ті-технології ем ві пі, Minimum Viable Product, який повністю побудований з нуля, повністю побудований на відкритому коді, який викладений в інтернет. Тобто це абсолютно нове слово в технологіях електронних закупівель. І, власне, тут Україна є лідируючою країною в світі, як би це для декого дивно не, не звучало. І, власне, в цій системі вже зовсім немалі суми, там вже майже п'ять тисяч тендерів, там вже майже триста п'ятдесят закупівельників, півтори тисячі продавців.
І заведено тендерів на суму вже більше ніж один і три мільярда гривень. Тому не можна казати, що це лише початок, хоча так, це, звичайно, пілот, в якому ми набиваємо шишки, отримуємо гарний, поганий досвід.
Вот давайте про, <laughs> давайте про шишки. Это важная история, потому что действительно, когда система начинает работать в пилотном режиме, вот как раз и повод, и время довести до ума все. Значит, как это происходит? Во-первых, сколько электронных площадок? И свободны ли они, так сказать, взаимодействуют с этим вот вашим <laughs> информационным центром? Или ограниченное число игроков может, в принципе, стать электронной площадкой, на которой государственные закупки происходят? Первая история. Вторая история. Каким образом э, строится сам аукцион? Потому что э, должно происходить отсечение цены по верхнему рубежу, но ровно точно так же и по нижнему тоже, потому что демпинг – это э, та же самая коррупционная история, э, как и да, с э, излишне дорогими, э, максимально дорогими покупками. Третий момент. Каким образом э, участники торгов, те, кто предлагают продукты и услуги для э, аукционов, э, доказывают, собственно, свою состоятельность. Необходимо ли им иметь банковские гарантии? Необходимо ли им э, раскрывать информацию о своем финансовом состоянии и о практическом, собственно, там, производственном состоянии для того, чтобы э, покупатели понимали, с кем они имеют дело. И именно для того, чтобы система была максимально транспарентной.
Ну добре, давайте по, по порядку. Отже, спочатку стосовно архітектури системи. У нас справді доволі незвична гібридна архітектура, оскільки Україна якраз знаходиться десь на, на межі за, між двома світами за своїм розміром, кількістю населення і розміром бізнесу. У нас завелика країна для того, аби мати єдину централізований майданчик, як, наприклад, це відбувається в Грузії, просто тому, що на один майданчик на всю країну охопити географічно доволі складно. З іншого боку, ми не настільки велика країна, щоб для нас мати конкретні регіональні центри в кожній області, наприклад. Тому у нас єдиний так званий бекенд, це, власне, тим, чим є система ProZorro. Тобто це центральна база даних, це модуль транзакцій, це модуль аналітики і тощо. Водночас так званий фронт-енд, тобто, власне, саме ці майданчики, фізичні сайти, через які користувачі взаємодіють з системою, їх може бути скільки завгодно. Повторюючись, у нас open-source рішення, будь-хто може скачати код в інтернеті, там відкриті інструкції для підключення, будь ласка, пишіть свою систему, підключайтеся, ми будемо раді бачити як можна більше учасників. Зараз таких учасників вже підключено шість, три в процесі саме підключення, проведення робіт по авторизації, ще декілька розглядають таку можливість. Я думаю, що коли ми будемо ближче до індустріального е, запуску системи, тобто запуску її в індустріальне користування, то е, кількість цих систем, я думаю, точно досягне двох десятків. І ви справді можете побачити там все, що завгодно, починаючи від дуже аскетичного дизайну у стилі державних органів сірого кольору із стандартними там перемикачами, до дуже креативного, різнобарвного, різнокольорового. Ну, вибачте, це і є конкуренція, і, власне, кожен і закупівельник, кожен продавець використовує ту, той майданчик, який йому подобається. Водночас всі тендери, через яку б систему, через який би майданчик вони б не були оголошені, їх видно всюди. Так само будь-яка заявка, яка подана через будь-який майданчик, так само відображається всюди. Ту перевагу, яку отримує держава від цього, ну, по-перше, з нас знімається головний біль, власне, за фронт-енд, тобто нам не треба ще шукати гроші та спеціалістів, щоб його розробити. По-друге, ну, знову-таки, повертаючись до наших трьох основних китів, це залучення бізнесу до участі в торгах. Ніхто не вірить державним закупівлям. Державні закупівлі – це синонім корупції, хабарництва. І якщо ви спитаєте будь-якого пересічного бізнесмена, він вам скаже: без відкату я ніколи не виграю. Навіщо мені приймати участь? Саме тому ми залучили як можна більшу кількість існуючих приватних майданчиків, які вже займаються закупівлями для приватних клієнтів, наприклад, для великих банків. І таким чином, аби збільшити довіру до системи, вони пропонують своїм вже існуючим клієнтам. Ви продаєте, умовно кажучи, папір банку Райфайзен. Чому б не спробувати продати його Нафтогазу? Mm-hmm. Спробуйте, система така сама, для вас нічого не змінюється, у вас такий самий логін та пароль. Звичайно, це збільшує вірогідність того, що всі ці продавці, вони будуть брати участь у державних закупівлях. Тому я думаю, тут такий, така реальна win-win situation. Mm-hmm. Якщо казати про е, саме процедури, ось тут ми і кажемо про пілот. Тобто зрозуміло, що електронні закупівлі в Україні будуть підтримувати абсолютно всі процедури, які вимагаються законом, які прописані в європейських директивах. Так, оскільки ми налаштовані на максимальне виконання угоди про асоціацію, у нас тут просто немає ніяких альтернатив. Ну, до того ж, це справді best practice в державних закупівлях. Зараз у нас реалізована найпростіша для розуміння система – це реверсивний аукціон по ціні. Тобто банально всі роблять заявки і після цього обирається з них найнижча. Це процедура, яку найлегше зрозуміти і закупівельникам, і продавцям, і найлегше проконтролювати. Зрозуміло, що вона підходить не для всіх видів товарів, не знаю, якусь газову турбіну ви, ви так не закупите. У неї є безліч параметрів, окрім цінових, є якість, є загальна ціна її експлуатації тощо. Але ми починаємо з найпершого, найлегшого для розуміння, для того, аби показати, що державні закупівлі можуть бути а. прозорими, б.
Ефективними.
Ефективно.
Да. Тому питання ось саме розширення кількості процедур – це і є питання виходу з пілоту в індустріальну промислову експлуатацію системи. Зараз виграє найменша ціна. І зрозуміло, це накладає обо- додаткову відповідальність на закупівельника стосовно коректного прописання, що, власне, він бажає купити. Якщо він прописує, що він хоче купити просто папір і не робить своє домашнє завдання взагалі, ну вибачте, зрозуміло, що, напевно, він закупить жовтий, поганий і крихкий. Для допомоги закупівельника ми розробляємо типові специфікації. Я думаю, що це теж не менш важливо, оскільки ми розуміємо, що велика кількість корупції в закупівлях, вона не лише по тому, що виграє якийсь свій улюблений найкращий продавець, ну, найкращий не в сенсі найдешевший, але й в тому, що закуповується те, що часто не відповідає загальноприйнятим вимогам по, по якості. Є якісь вимоги, прописані під конкретного виконавця, під конкретну компанію. Тому зрозуміло, що це теж дуже важлива частина проблеми. Стосовно е, саме кваліфікації е, продавців, це теж, ну, якби, це дуже важливий крок, оскільки що, що таке електронні закупівлі в цілому? Це ціла низка процесів, які йдуть один за одним і які всі держави послідовно намагаються перевести в електронний формат. Спочатку це найпростіше, яке навіть вже існує в Україні, вже існує декілька років, декілька років. Це так званий e-notification, тобто електронне оголошення самої закупівлі. Навіть зараз ви можете зайти на сайт tender крапка gov крапка ua і в достатньо незручному вигляді, там, але тим не менш там є табличка, де ви можете побачити всі оголошені е, закупівлі. Потім зрозуміло, що є електронна подача заявок, потім зрозуміло, що є електронна кваліфікація учасників, потім є саме електронний відбір, електронний вибір переможця, електронне оголошення результатів тендеру, електронне підписання контракту, оплата, яка так само відбувається в електронному вигляді. І після цього Корея, Південна Корея вже навіть дійшла до відстеження виконання самих контрактів і контролю над запасами завдяки ер еф ай ді міткам, які ліпляться на кожний продукт, який закуповує держава. Ми знаходимося, да, справді ближче до початку цього шляху, але зрозуміло, що там і є найбільші, найбільші втрати. Тому найбільш важливо пройти ось цю частину до електронного вибору, вибору переможця в електронному вигляді, оскільки це дозволяє кожному журналісту, правоохоронцю, просто пересічному зацікавленій людині побачити, чому вибрали саме цю компанію. І стосовно саме кваліфікації, тут ми повністю виконуємо вимоги існуючого закону, оскільки ми знаходимося в рамках пілота по існуючому законодавству. Тим не менш, ми вже подали і до існуючого законодавства правки, і розробляємо новий законопроект про електронні закупівлі, який подаємо у Верховну Раду у вересні, який дещо змінює цей процес.
В е, існуюче законодавство ми подаємо правку по так звану посткваліфікацію. Тобто зараз кожен учасник тендера, хоч їх два, хоч їх двісті два, він подає цей пакет із приблизно тридцяти довідок. Що це реальна компанія, що в неї є реальний директор, що він діє у відповідності з статутом або копією довіреності, що у тебе немає заборгованості перед бюджетом і так далі, і так далі. І в принципі не можна сказати, що всі ці довідки це вони абсолютно не потрібні. Вони виконують, напевно, якусь функцію, да, але, звичайно, це дуже високий бар'єр. Це бар'єр для бізнесу. О Боже, мені треба зібрати тридцять е, довідок, а я і все одно не вірю, що я виграю без хабаря.
Да. Или наоборот, я куплю эти довідки.
Да. Да. А з іншого боку, це накладає додаткове навантаження на тендерну комісію. Ви ще навіть не дійшли до процесу закупівлі, а маєте розглянути тридцять пакетів. І з іншого боку, це ще й додаткові можливості для шахрайства. Ви перевіряєте пакети і кажете, щось у вас на сорок восьмій сторінці, якась там печатка, вона розпливчата.
Да.
Ну, я не впевнений, що вона дійсна. І так далі. Тому ми вводимо поняття посткваліфікації, коли кожен із учасників лише подає заяву про те, що він відповідає всім кваліфікаційним вимогам, які б вони не були встановлені замовником. А, власне, лише та компанія, яка має шанси бути оголошеним переможцем, тобто, умовно, переможець, який має квалі- тільки кваліфікуватися, він приносить ці довідки. Mm-hmm. Якщо він їх не приносить протягом певного терміну часу, відбувається, так би мовити, перехід ходу до наступного за, за ціною учасника. Так само це стосується там і всіх інших видів підтвердження відповідності, про які ви, ви згадували. Зрозуміло, що в електронних закупівлях це в такому вигляді, це теж якби це крок вперед, але недостатній. Тому ми працюємо і з Міністерством юстиції, розпочали роботу з Державною фіскальною службою і дуже сподіваємося на співпрацю з Міністерством внутрішніх справ по електронній взаємодії реєстрів, коли ніхто не буде отримувати ніякі довідки, а компанія, яка бажає прийняти участь в закупівлях, вона вводить свій унікальний код Є Д Р П О, да, і відповідно після цього автоматично перевіряється по реєстру, чи має вона заборгованість перед бюджетом, ну якщо має, то, напевно, реально допускати до закупівель таку компанію дещо недоречно, чи вона реально створена, чи вона не знаходиться в стані банкрутства і так далі і тому подібне.
Электронного реестра.
Це, по-перше, економія коштів, оскільки навіть якщо довідки безкоштовні, їх отримання щось коштує, оскільки, ну, не це коштує час, бензин, стояння в чергах і так далі. Тобто це реальна економія і це реальне зниження бар'єрів для бізнесу. Для бізнесу це дуже важливо. Якщо ви можете, у нас вже є приклади, коли люди викладають фотографії, як вони, наприклад, сидячи в кафе зі свого ноутбуку, там продають щось Нафтогазу. Це вже прорив. Це означає, що, що для людей це якийсь азартний, нормальний процес. Вони бачать повідомлення: вау, чому б мені не, не прийняти участь, я нічого не втрачаю від цього, а можу Виграти і заробити. Адже подивіться на це з іншого боку. Державні закупівлі – це завжди був, так мовити, закритий клуб кількох учасників. Ти да я, да ми з тобою.
Конечно, допущены.
Мі... І між собою ми, ми розподіляємо цей бюджет. Зрозуміло, що це неефективно. Ви, ви можете подивитися просто ціни цих закупівель. Якщо ви бізнесмен, ви бачите, держава купує папір, умовно, на тридцять відсотків дорожче, ніж можу я продати. Для мене це можливість. Мене ніколи не допускали в цей клуб. Зараз ми відкриваємо двері для бізнесу, зараз це буде ProZorro. Давати хабарі комп'ютеру просто немає можливості, навіть якби хтось і хотів. А повірте, хочуть. Якби до нас, до нас вже є дивні запитання, а як же все-таки добитися того?
Где-то же должно же быть лазейка.
Да, да.
Ага.
Е, тому е, для вас це можливість, як для бізнесмена. Беріть участь, заробляйте.
В таком случае э, два вопроса у меня, э, надеюсь на ваши короткие ответы, потому что время уже заканчивается, но, конечно, мы продолжим эту тему, она невероятно интересная. Первый момент. Будет ли в следующем сделан шаг, в будущем сделан шаг к планированию государственными э, закупщиками, собственно, э, тех товаров, которые они э, будут закупать, которые им необходимы, что тоже очень удобно бизнесу и э, понятно будет, да, они могут ознакомиться с этим планом. Это первый момент. И когда от пилота уже перейдет э, ваша система в коммерческое, <laughs> так сказать, использование?
Давайте я тут розпочну з кінця, з найбільш цікавого. Отже, коли ми плануємо все це реалізувати? У нас іде пілот, тобто ми е, отримуємо досвід, отримуємо відгуки, позитивні, негативні, бачимо якісь проблеми, які виправляємо по ходу. Паралельно ми підключаємо замовників, в основному великих, кваліфікованих і тих, які, ну, яких немає питання, що це таке комп'ютер і що таке інтернет. І е, хочемо, щоб вони хоча б на дуже маленьких сумах, але все-таки зрозуміли, як працює система, розмістили якісь тендери, вони в них пройшли і вони повірили в те, що це може працювати. Те саме і зі сторони бізнесу. Ми плануємо, що у вересні ми подаємо у Верховну Раду законопроект про електронні закупівлі, який дозволяє розповсюдити цю систему на майже всі закупівлі в країні. Паралельно ми так само до кінця цього року ми працюємо саме над збільшенням інфраструктури, оскільки це одна з тих реформ, де законопроект сам по собі це лише маленька частина, а саме його реалізація – це значно більш складне завдання. Тобто з пілоту ми мультиплікуємо кількість серверів, ми збільшуємо кількість програмістів, ми відкриваємо зараз офіс, ми саме для ProZorro, ми збільшуємо потужності кол-центру, оскільки в пікові часи він просто не справляється із кількістю запитів. Це, це насправді добре для нас, це значить, що люди користуються системою, але, звичайно, це виклик, який ми маємо на нього відповісти до того, як туди хлинуть вже десятки тисяч учасників. Тому ми очікуємо, що до кінця року у нас буде прийнятий законопроект, у нас буде відтестована і збільшена по потужності система із виправленими тими вадами, які ми знайдемо під час проекту. У нас будуть проведені, ми дуже сподіваємося, як громадськістю, так і Різноманітними іноземними організаціями аудит системи для того, аби ні у кого не було е, сумнівів стосовно її безпеки та роботоздатності. І десь приблизно починаючи з кінця року чи з початку дві тисячі шістнадцятого ми починаємо її вже робити обов'язковою для більшості закупівель і якимись колами, там, раундами розповсюджувати на всю країну. Зрозуміло, починаючи з найбільш кваліфікованих, найбільших закупівельників, потім мета до кінця максимум дві тисячі шістнадцятого року дійти до кожного, до кожного села. Але насправді на цьому це тільки перший важливий крок у реформах, оскільки, як я казав, електронні закупівлі – це лише засіб, це, це не є мета. А після цього далі починається навіть значно цікавіша частина роботи. Ми будемо будувати електронний ризик-менеджмент в системі. Він вже зараз працює в якійсь на першій формі. Коли ми бачимо, що е, середня ціна закупівлі дизельного палива X, а хтось купує X плюс двадцять відсотків. Да, і це одразу там червоний прапорець, не треба чекати скарги від народного депутата чи журналіста. Одразу можна ще до закриття термі-, тендеру починати якесь розслідування. Те ж саме і з фірмами, які були зареєстровані там два дні назад і тепер беруть участь у закупівлях на сотні мільйонів і так далі, і тому подібне. Я також дуже заохочую абсолютно всіх користуватися нашим сервісом бізнес-аналітики бі ай крапка prozorro крапка орг. Я реально можу сказати, це найкращий сервіс бізнес-аналітики державних закупівель в світі. Ми використовуємо один з найкращих в світі комерційних продуктів в компанії QlikTech. Це один з лідерів в галузі, яка подарувала Україні свій продукт для публічного використання, які справді підтримали цю реформу, побачили, що тут відбувається щось ну, реально унікальне в світі. І е, зараз будь-якому пересічному українцю доступні е, методи аналізу, які, власне, доступні там сі і о найбільших корпорацій в світі. Тобто ви можете побачити закупівлю в будь-якому розрізі, за обсягом, за типами продукції, за закупівельниками, за продавцями. Навіть зараз ви можете шукати, як журналісти, дуже цікаві там співпадіння. Які компанії найчастіше беруть участь у тендерах від конкретних закупівельників? Чи є якась кореляція між, між кількістю разів, коли вони беруть участь, і кількістю разів, коли вони виграють, і так далі, і тому подібне. Ми вже навіть зараз отримуємо запити: вау, ми бачимо там щось дивне. Я кажу вам, справді, ви будете зараз бачити значно більше проблем, ніж, ніж бачили раніше. І це не означає, що з новою системою щось стало працювати гірше. Просто все те, що було під столом, ми туди направляє, направляємо прожектор.
Нет, нет.
І тому я впевнений, що зараз ми побачимо величезну кількість і скандалів, і питань, і розслідувань правоохоронних органів. Ну і це, власне, і є мета нашої роботи.
Конечно, и потому что В идеале это и должно привести, собственно, к тому, что не будет этих скандалов, <laughs> потому что работать система будет так, как она должна, и все ее участники тоже.
Я думаю, просто підсумовуючи це, я можу сказати, що вже зараз система по конкретних закупівлях, вона демонструє економію десь від десяти до двадцяти відсотків. Вона коливається просто тому, що у нас постійно підключаються нові закупівельники, і статистика, вона банальна, банальна пляше. По дуже великій кількості закупівельників вона ще вище. Наприклад, місто Київ, якби К М Д А, одно, одне з найперших, хто підключилися до проекту і зараз розповсюдили його на абсолютно всі допорогові державні закупівлі в Києві. Це майже дві тисячі комунальних підприємств. У них середня економія по перших місяцях використання сягла сімнадцяти відсотків від, від сум. Це, чесно кажу, це суттєво більше, ніж ми розраховували саме від використання системи. Це дає нам надію, що справді ми, ми, можливо, навіть консервативні в своїх оцінках тих досягнень, які ми можемо тут бачити. І це, знов-таки, я хотів би звернутися до людей, що це гроші конкретних платників податків, це гроші конкретних бізнесів, їх податки, їх акцизи, їх мита, які сплачені, які вже в бюджеті, і які ми маємо просто використати ефективно. Нам не треба просити додаткових грошей від західних донорів, від кредитних інституцій, якщо ми не можемо ефективно використати те, що є. Якщо ми будемо економити ці кошти, ну, власне, у нас з'явиться більше можливостей там витрачати їх на інфраструктурні проекти, соціальні проекти, на підтримку бізнесу і так далі.
Спасибо огромное. Очень большие надежды с этим проектом связаны. Очень важно, что вы его делаете. Максим Нефьодов, заместитель министра экономического развития и торговли Ukraine. Я Мария Строева. До новых встреч.
Даю надію, даю надію, і знову вірю.